Привіт! Мене звати Маргарита, я власниця мережі магазинів «Метиз Центр». Сьогодні я розповім вам про топ
Сьогодні я
Сьогодні я розповім про топ-5 видів метизів, які використовуються у різних сферах. Ми поговоримо про болти і гайки, шайби, саморізи й шурупи, заклепки, анкери та дюбелі. Отож, болти й гайки. Вони використовуються для з'єднання великих і важких конструкцій. Це надійний спосіб кріплення, при якому конструкцію можна легко розібрати і знову зібрати. Забезпечують міцні з'єднання, що витримують сильні навантаження і вібрації. Болти й гайки використовуються для з'єднання деталей в сільськогосподарській техніці, таких як трактори, комбайни і сівалки. <clears throat> Болти кріплять лемеші до рами плуга. Болти і гайки використовуються для кріплення основних деталей вузлів автомобілів.
Що таке лемеші?
Леміш? Ігор, розкажи, що таке леміш? У приватному будівництві вони часто застосовуються для монтажу каркасних будинків, де потрібні міцні з'єднання між дерев'яними або металевими балками. У промисловому будівництві болти й гайки кріплять сталеві балки і колони у висотних будівлях або на заводах. Шайби. Шайби використовуються разом з болтами і гайками для розподілу навантаження і запобігання пошкодженню з'єднувальних поверхонь. Також вони запобігають самовільному відкручуванню гайок. Наприклад, при монтажі лопати вітряка на фермі шайби допомагають рівномірно розподілити тиск і зберегти цілісність конструкцій. У приватному будівництві шайби використовують при монтажі меблів та конструкцій з дерева. В промисловому будівництві шайби необхідні для з'єднання великих металевих елементів, таких як балки або плити. Саморізи шурупи універсальні і використовуються для кріплення дерев'яних, металевих та пластикових деталей. Вони ідеально підходять для монтажу покрівлі, кріплення гіпсокартону до каркасу та встановлення вікон і дверей у приватних будинках. Їх використовують у будівництві теплиць і складів. Наприклад, при зведенні теплиць саморізи з'єднують металеві каркаси без попереднього свердління, що пришвидшує монтаж. У промисловому будівництві саморізи використовуються для монтажу панелей, облицювання фасадів та встановлення вентиляційних систем. Також вони часто використовуються при встановленні перегородок, стельових конструкцій та підвісних стель. Вдома часто застосовуються для внутрішніх і зовнішніх декоративних елементів, при монтажі меблів, підлоги, плінтусів і дверних коробок. Саморізи для деревини використовуються для кріплення дерев'яних деталей або фурнітури. Вони мають гострий кінець і спеціальну різьбу, що дозволяє легко вкручувати їх в матеріал. Заклепки забезпечують нероз'ємні з'єднання, які особливо важливі для деталей, що піддаються постійному навантаженню. Вони часто використовуються... Ні, я так не хочу говорити. Вони часто використовуються для кріплення панелей кузова та інших металевих деталей. У сільському господарстві їх використовують для кріплення рам причепів і кузовів вантажівок, що перевозять врожай. Анкери й дюбелі. Анкери використовуються для закріплення конструкцій у бетоні та камені. Вони особливо важливі в промисловому будівництві для кріплення важкого обладнання, такого як станки або генератори. У приватному будівництві анкери використовують для кріплення важких меблів або обладнання до стін, наприклад, кухонних шаф або нагрівальних котлів, кондиціонерів та інших великих предметів. Дюбелі забезпечують надійне кріплення у стінах з бетону, цегли або гіпсокартону.
У приватному будівництві вони часто використовуються для монтажу поличок, картин, світильників та інших елементів інтер'єру. У промисловому будівництві дюбелі застосовуються для кріплення ізоляційних матеріалів, трубопроводів і кабелів. Все це та багато іншого є в наших магазинах «Метиз Центр». Дзвоніть, пишіть, шукайте нас в соцмережах і купуйте.